Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі закладку. Ось така виходить красива закладка. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Робиться така закладка дуже легко. Закладку можна використовувати як для книг, так і для особистого щоденника. Ось так закладка одягається на листок. Давайте ми цю красиву оригамі закладку зробимо разом. Щоб зробити закладку для книг, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок ось так. Боковий кут загинаємо до центральної лінії. З іншої сторони боковий кут загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо верхній листок і нижній кут загинаємо вгору до початку листка. Бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Беремо листок в руки, підіймаємо ось цей листок, розширяємо його і кут загинаємо всередину під листок. Закриваємо листок і наводимо. Тепер з іншої сторони загинаємо листок вниз по центральній лінії. Наводимо листок, беремо листок в руки, підіймаємо цей листок, розширяємо його і кут перевертаємо всередину під листок. Наводимо листок. І у нас виходить ось така закладка для книг. Тепер її потрібно розфарбувати.
Для того, щоб закладку розфарбувати, беремо фломастери і розфарбовуємо закладку так, як ви бачите це на екрані. Після того, як ви закладку розфарбуєте, закладка для книг буде вже повністю готовою.